Господь повільний до гніву і багатий милосердям, прощає гріх і переступ, хоч і не залишає нічого безкарно, а карає гріх батьків на дітях до третього і четвертого покоління.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Господь Бог ставиться до нас як до улюблених своїх дітей. І дійсно ми ними є, найкраще Його сотворіння. Як і кожний земний батько є довготерпеливий до своїх дітей, повільний до гніву, не відразу карає свою дитину. Так само і наш Господь Небесний сто разів нас попереджає різними знаками, жестами, сигналами, різними подіями, ситуаціями через різних людей, щоб ми відійшли від гріха, відійшли від рабського служіння нашим похотям і пристрастям. Бо без Божої милості, тої Божої благодаті ми можемо попасти в дуже страшенні ситуації, з яких вже не зможемо ніколи самі вийти. Але навіть і тоді, коли ми попадемо на саме дно гріха, грішного життя, Господь все рівно шукає можливості дати нам руку допомоги, щоби витягнути нас, щоби звільнити нас. І Господь діє зазвичай через людей, через наших рідних, близьких, знайомих, друзів, товаришів, співпрацівників по роботі, просто через побожних і віруючих парафіян. Господь постійно стукає до нашого серця, зраненого серця, щоб його оновити, зцілити, очистити своєю божественною любов'ю і прощенням. І дійсно, сила Божого прощення, Божої любові має зцілюючий ефект, що дає нам силу піднятися. Дійсно, коли ми відчуваємо, що хтось нас простив, вибачив, хто любить нас, це дає нам ту внутрішню силу полишити гріх, полишити неміч. Дає нам силу волі піднятися і змінити наше життя. Але якщо хтось не хоче скористатися тим прощенням, яке нам приніс Ісус Христос, якщо хтось не приймає Його як свого Господа і Спасителя, якщо хтось не хоче передати віру своїм дітям і внукам, то він дійсно сам себе карає і обкрадає своє покоління, і виставляє на ризик спасіння власної душі. Отож, помолімося молитву «Отче наш», щоб Боже світло Христового Євангелія, Його Царство прийшло в наше життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, хай зійде на вас і перебуває з вами сьогодні, і по всі дні життя вашого. Амінь.